І зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Але питаємо вас не про арену бойових дій зараз, а, звичайно, питаємо вас про початок переговорів щодо вступу до Є С. І знову таки, якщо ця історія триватиме до дві тисячі тридцятого року, то як це вплине все ж таки, тому що ви експерт в військовій сфері, як це вплине на те, що відбувається на полі бою? Чи треба абсолютно розрізняти ці два процеси?
О, вони певною мірою поєднані, тому що вони стосуються всього. Треба розуміти, що цей процес, який буде тривати, він буде стосуватися реформ, зокрема, і е, покращення в нас е, ситуації загалом, і щодо верховенства права, ті реформи, які вже розпочаті і які будуть тривати, і щодо економічної, економічних програм так само. Ну і я вам скажу, що якщо ми торкаємося економіки, це безпосередньо те, що завжди стосується поля бою, зокрема оборонно-промисловий комплекс. Взагалі, збільшення і розширення співпраці з Є С і подальша наша взаємодія, вона вже відкрила деякі механізми, які вже починають, привідкрили шпарини і відкривають її все більше для виходу українським компаніям на ринки Є С, можливостей там працювати і виробляти зброю для потреб України, а також виходити туди і взаємодіяти з іноземними партнерами нашими з Є С. Раніше це було неможливо, це практично неможливо було реалізувати. Україна не мала доступів на ринки туди. От буквально тільки нещодавно, якраз завдяки тому, що ми почали так активно зближувати з Є С і отримали статус кандидатства, нам це право було надано. Тому це, це в першу чергу те, що стосується. І, звичайно, якщо ми говоримо про а, загалом ситуацію на полі бою, то, в принципі, сама взаємодія і співпраця України з країнами Європейськими Союзами, Союзу, вибачте, відкриває для нас перспективи і спільної стандартизації щодо снарядів, щодо технічних параметрів і моментів, і щодо зближення з НАТО так само. Тому що умови, які є щодо нашої взаємодії з НАТО, вони так само схожі із тими, які застосовуються до інтеграції в Є С. Можу сказати навіть, що Україна і просила, щоб, в принципі, наші умови і критерії членства до Європейського Союзу зараховувалися при обговоренні виконанні програм, якраз необхідні для членства НАТО. Тому, власне кажучи, це те, що можна сказати про поле бою в першу чергу.
А є ще одна тема в частині знекровлення російської армії спроможностей економіки. Це і вибухи масштабні, зокрема і пожежа в Воронезькій області Росії. Тут є про що поговорити. Ну, от, зокрема, Українські розвідники вразили польовий склад боєприпасів росіян. Про це пише Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Пожежа та детонація боєприпасів відбувалася і виникла, зокрема, на площі три з половиною тисячі квадратних метрів. Як повідомили розвідники, операцію здійснили воїни Департаменту активних дій ГУР Міноборони України. В цій частині наскільки ми успішно крокуємо в напрямку унеможливлення вести, в принципі, або принаймні зменшення можливостей російської армії вести цю війну в частині нищення і баз, і ен пе зе, і складів, як на території Р Ф, так і на території Кримського півострова, те, що мали буквально напередодні.
Я вам скажу глобально спочатку, це дуже важливий елемент, тому що коли ми говоримо про те, як зараз нам захищатися на полі бою, де ворог, на жаль, поки що має ініціативу на Сході, і ми бачимо, наступає, інтенсифікує наступальні дії на Донеччині в першу чергу, то е, одним із елементів, крім стримування ворога тут і нанесення йому втрат понад ті, які вони можуть компенсовувати на місяць саме в живій силі, другим важливим елементом є нанесення ударів по території військових об'єктів російських військ там на їх території. А починаючи від аеродромів, а, забезпечення російських військ, нафтобази і інше, а, об'єкти військово-промислового комплексу, як в даному випадку тут. Тут мова йде про цей польовий склад, це склад, який фактично переміщується. Тобто це склад, який є тимчасовий, він оснащений був для того, щоб забезпечувати а, угрупування військ «Сєвєр», яке веде бойові дії зараз на Харківському напрямку. Тобто, зрозуміло, ну, вони постачали частково туди на Луганщину, на східну частину Луганщини, там, де в них так само є склади і де вони їх використовують, ну і постачали безпосередньо в Білгородську область. Далі це розподілялося і далі це застосовувалося якраз в боях і під Вовчанськом, і не тільки. Тому, власне кажучи, це і є удари по логістиці, які мають унеможливлювати. Ну, грубо кажучи, якщо у ворога є пауза навіть кілька годин, коли вони не можуть використати те, на що вони розраховували і покладалися, оскільки не встигає логістика, тому що склади, склад просто вибухнув. І треба це все терміново вирішувати, звідки підвести, звідки знімати, це все все одно займає час. Вони знайдуть звідки, але це займе час. Поки є ось цей час, поки є ця рамка, то можна проводити певні дії, які проводять наші сили, безпосередньо намагаючись здійснювати або локальні контратаки, або інші дії, користуючись тим, що у ворога виникають проблеми із логістичним забезпеченням. І такі, до речі, так.
Олександре, да. Договорюйте, будь ласка, будемо з вами вже прощатися.
Так. І такі, до речі, просто я хотів сказати, що цей логістичний ланцюжок, він діє не тільки, він діє від Воронезької області і аж до Шебекіна, від Шебекіна до Вовчанська так само під вогневим контролем наших військ зараз траса знаходиться.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.